З Мартиненко цікава історія була, колись були на тусовці ютуберській, набухалися з ним. Ну, набухалися всі, і всі почали роз'їжджатись на таксі потім. Був момент, що ще й таксі не визивалося. Всі пороз'їжджались, залишились тільки ми з Мартиненко, і в нього не визивається, і в мене не визивається. І тут в мене викликається таксі, в нього ні. І я розумію, що є зараз варіант, що він поїде зі мною, а я тоді жив з колишньою. І я дзвоню їй, кажу: «Що ти не спиш ще? Я зараз приїду з Андрієм». Вона каже: "З яким?" Я кажу: "З Мартиненко". Вона каже, що з ким угодно, нахуй, тільки не з Андрієм Мартиненко, він тут ночувати не буде. А я з ним говорив перед цим, я розумію, що в нього така ситуація. Він приїхав до Шапіка в Київ, Мартиненко ще не жив тоді, здається, в Києві. Він приїхав, Шапік з Танею десь на хаті живуть. Він дзвонить їм, а вони не беруть слухавку. І він навіть не знає, яка квартира. Він перший раз до них приїхав туди.
Ага.
Він не знає, яка квартира, він тільки знає двір який. І він розуміє, що він зараз буде стукати по, ну там, дзвонити чуть не в кожну квартиру, в домофон, бо не може їм додзвонитися і узнати, як і куди. І я їй пояснюю цю ситуацію, вона каже: "Мене не їбе, щоб Мартиненка тут взагалі в мене в квартирі не було". Я там 15 хвилин уговарював, взагалі ніяк. І я такий, типу, ну все. А я, ну, він мені не те, що там братан, ми з ним другий раз в житті бачились тоді. Я кажу: "Ну sorry, sorry, брат, я не знаю, я нічого ніяк зараз допомогти не можу". Здається, я його на таксі тільки кудись підкинув, і він потім півночі ще йшов туди до них в двір пішки. Прийшов, сподіваючись, що дозвониться до них, не додзвонився до них і спав, знаєте на чому? Оце йде під'їзд, і над під'їздом козирьок оце такий йде. З прольотом між першим і другим поверхом, типу, на цей козирьок можна вилізти. Оце він на цей козирьок виліз і там і спав.